Вітаю, друзі! У нас з вами другий урок курсу «Особисті кордони». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зрозуміти, що твої кордони вже порушені. Жінки дуже рідко помічають моменти, коли їхні кордони вже зруйновані, але вони помічають завжди втому. Знаєте, в мене так склалося, що от як я помітила, да, що я вже так трошечки не там, вигораю по чуть-чуть, тому що я вночі спокійно відповідати могла, я ніби всіх люблю, ніби все хорошо, всім рада, але всередині дуже сильне таке опустошення, що мною можуть користуватися, коли хочуть. А який мені зиск від того, що я даю користь постійно 24 часа на 7? І тіло починає говорити досить, тому що тільки віддавати і не брати взамін, це і призводить до вигорання, а потім до депресії, до інших моментів. Але це якраз починається з того, що я порушила свої кордони. Це починається з того, що я не змогла вчасно не людям сказати стоп, а собі. І тому мої кордони спокійно люди переходять. Окей. Є таке поняття, як 7 сигналів порушених кордонів. Що відчувала я з цих 7 пунктів? По-перше, у мене було відчуття провини. Не дай Боже, я не візьму слухавку, не дай Боже, я не відповім на смс-ку і тому подібне. Це ж яка я там відповідальна, що я не можу відповісти людині на телефонний дзвінок і тому подібне. Мене постійно заганяло в це відчуття провини. Також у мене був страх відкривати месенджер, тому що я розуміла, у мене навіть зараз, слава Богу, страху немає, але якщо так от взяти, то от у мене, ви побачите, багато, да, там в Вайбері 200 смс-ок не прочитаних на сьогодні, в Телеграмі 2000 треба зайти, почитати, посмотреть, в Тіктокі 78, в Фейсбуці 25 і так далі, так далі. Ти розумієш, мене в якийсь момент колись почало це сіпати. Сьогодні я до цього ставлюсь нормально, це моя робота. Я знайшла в своєму тайм-менеджменті час для того, щоб правильно з цим всім справлятися, комунікувати, знаходити час і бути в ресурсі. Ключове тут бути в ресурсі. І в мене є години, до яких я відповідаю, а до яких я вже не відповідаю. І я вже чекаю наступного дня. Чому і збирається? Бо люди ввечері приходять з роботи, починають писати, а в мене теж робота закінчилась. Чого я маю відповідати? У мене робота закінчилась. Я хочу теж відпочивати. Але це треба було до цього прийти, зрозуміти і так далі. Звісно, є блогери, експерти, які і ночі, і переночі, і коли хочуть. Я так не хочу. І тому, напевно, я і не вигораю, тому я спокійно веду свій блог постійно, тому що в мене є чіткий, класний, удобний графік для мене. Це дуже класно. Я тому не випадаю ніколи. У мене, якщо є, що мене немає в соцмережах, тільки тому, що я попередила, що я йду у відпустку. А так я ніколи не випадаю. Спасибо Богу за те, що так в моєму житті є.
Також один з симптомів у мене був такий, що перевтома після розмов. Наскільки хто мене знає, я дуже люблю спілкуватися, але чому є втома після розмов? Тому що в нашому житті є люди, які, як ми кажемо, да, вампірчики. Вони приходять і з'їдають твій дофамін. І ти такий супер виснажений після розмов. І, естественно, виникає наступне бажання, бажання сховатися. І я така людина, яка любить спілкуватися, яка відкрита. В смислі я стала ховатися, в смислі я шукаю приміщення або можливість як можна раніше піти з івенту, для того, щоб мене ніхто не дергав і тому подібне. І коли ти починаєш себе це ловити, за рахунок того, що я все ж таки проработана, є багато технік, які я використовую щодня для того, щоб тримати себе в ресурсі. Естественно, я ловлю вже себе з роками на певних цих процесах і можу себе вчасно зупинити. Себе в першу чергу, тому що мої кордони в першу чергу порушую я, а потім інші. Якщо це не зрозуміть, то це буде продовжуватись. А навіть коли ти відгорожуєш себе чітко, понимаєте, ти чітко себе оградив. Но люди бачать твоє лицемірство, бо ти порушуєш сама свої кордони. Подивіться, будь ласка, на себе чесно в зеркало і скажіть собі, чи порушуєш ти свої кордони? Що ти відчуваєш, коли ти це робиш? Тому що я чітко помітила, що я відчувала, і тоді я змогла собі допомогти. Так що наступну вправу, яку ми будемо робити, ти не зможеш її якісно зробити, якщо не подивишся в зеркало і не скажеш собі чесно: да, я перше джерело, яке порушує кордони. Давайте ми зробимо наступну вправу. Я попрошу на неї виділити час, напевно, 10, 15, а то може і 20 хвилин. Як і завжди, попрошу вас нажати відео на паузу для того, щоб ви могли робити в моменті, бо це дуже-дуже важливо, ребята. Вправа називається наступним чином: «Де я зникаю?» Візьміть свої блокноти і згадайте останні три ситуації, в яких вам прийшлось промовчати, в яким вам прийшлось зрадити себе. От візьміть зараз паузу. І задача не виправляти життя, а задача побачити, в яких конкретних ситуаціях ти мовчиш, де ти не просто мовчиш, да, ти наступаєш собі на горло. Нажимайте на паузу. Ну, а ми з вами продовжуємо. І наступний блок, про який я дуже хочу поговорити, це роль жінки, яка не має кордонів. І тут ми маємо розуміти, що ми маємо бути не просто сильними, от не просто сильними. Ми маємо бути людьми, які, є таке поняття, воно дуже дотично до особистих кордонів. Я впливаю на людей, чи я та людина, на яку впливаю? Я веду, чи я відома?
Ролі, які ми вдягаємо, це мама, да? Ми допомагаємо не просто як мама, ми дійсно навіть на роботі можемо включити цю квочку і про всіх піклуватися, там чашку помити за людину, там прибрати на її столі, там ще щось, да? Поділитися своїм обідом і багато іншого. Ми включаємо маму. Також у нас з вами, у жінок, є таке поняття, як ми включаємо, ну, подруга, безкоштовний психолог, що теж є неправильно, тому що друзі не мають бути психологами. Друзі мають бути друзями. І один друг для підтримки, один друг для радості, інший друг для печалі. На жаль, це різні люди, а може і на щастя, тому що ми дійсно різні, і ми не можемо бути всі однакові, щоб всі могли приймати, підтримувати, да, радіти і тому подібне. Це дуже складно, але я дуже рада, що ми можемо свої потреби закрити в різних людях. Також дуже часто жінка, скажімо так, сучасний світ, звісно, трошки змінився, і жінки стали говорити, да, але у нас вийшло дві крайнощі. Ми раніше або сильно мовчали, зажимали себе, а тепер ми говоримо внепопад. Тобто ми не знайшли баланс, коли можна сказати, щоб це дійсно було влучно і тебе почули. Чому? Бо в тебе немає голосу. Голосу, який дійсно, знаєте, от є такі жінки, якщо до них подивишся, і ти от вона очами дивиться, і ти все розумієш, от ти просто все розумієш. От класно стати такою жінкою, якій інколи навіть не треба говорити словами. Всі навколишні люди розуміють, що відбувається і як треба поводитись. Це в мене так відбувається, коли люди при мені намагаються говорити тройним матом, як всі знають, да? Я вважаю, що людина, яка вважає себе естетично красивою, вихованою, елітою, да, old money, то з цієї людини в общественних особливо містах не може йти понос з рота. Дома спілкуйся як хочеш, але я і дома собі не дозволяю бути смітником. Ну, це моя думка. Да? І от інколи, коли люди так трошки зашиваються, тільки відкривається от така раз, о, ну да, ви ж королевішна, да. Подивіться на королеву Єлизавету, да, її зараз нема в живих. Але з її рота ви ніколи не почули, навіть в тісних кругах. Це люди говорять про неї свідчення різні, що вона щось погане скаже або ще якось. Це такий прикольний момент насправді. І дуже часто ми з вами є суперзручними людьми, з якими дійсно зручно, комфортно, але в нас всередині все йде на протест, тому що ти задовбуєшся бути зручною. Просто ти задовбуєшся, і тобі це не подобається. Тому Коли жінки приходять до мене в моє наставництво і кажуть, я всім допомагаю, а мене ніхто не чує, це біда. І я дуже рада, що я можу бути тим інструментом, який допомагає сьогодні жінкам відчувати ту силу, внутрішню силу і енергію, опору, яка в першу чергу вертається до себе, до тебе. І ти допомагаєш собі, а потім іншим. Це дуже важливо, ребят. Тому що, я ще раз кажу, кордон починається, порушення його тоді, коли ти себе обезцінила, коли ти себе зрадила. І тоді починається робити оточуюче. Якщо ти собі це дозволяєш, значить з тобою так можна. Знаєте, у мене є улюблена чашка, і взагалі, коли ми сідаємо їсти, неважливо, це буде вдома, кафе, ресторан, гості. Якщо нам насипають в окремі тарелки, в мою тарілку лізти не можна. Мої діти це знають. В інших сім'ях, ну що тут такого, ну візьмете, що тобі жалко поділитися. Не треба порушувати мої кордони. Тарілку поставили мені, мені насипали. І дитина має спитати, а не лізти, сказати, мам, тобі там дали трошки більше м'яса, поділись, будь ласка, зі мною. Нема проблем, я поділюсь. Але якщо людина нагло лізе в мою тарілку, я цього не дозволяю. Ми навіть коли з дівчатами, з моїми подругами йдемо, відкрилася нова кафешка або новий ресторан, ми купляємо спеціально різне і ділимо, щоб всі могли покуштувати. Але нема такого, що хтось взяв і ми йому в тарілку ліземо, а де попробувати. Ти на приколі? Це взагалі ненормально, це м'яко сказано. Я цього не розумію, я кордони не порушую. Якщо є це правило, то воно є всюди. І в першу чергу я починаю з себе. Я не полізу до чужої людини в тарілку, поки не спитаю, скажу, ой, слухай, так гарно виглядає, навіть не думала, що таке блюдо може так естетично подати. Людина пробує, я кажу, смачно? Людина каже, ну мені смачно, хочеш попробувати? І я кажу, ну якщо ти не проти, людина дає попробувати. Вона своєю вілкою насипає мені в тарілочку. Я не лізу, не колупаю, не забираю найкраще. Оце якраз і є, коли ми себе не чуємо. Ми зраджуємо себе, а потім хочемо, щоб нас інші не зраджували. Так не буває. Давайте ми зробимо наступну вправу. Ми її вже робили, повторимо її. Вправа називається «Стоп». Скажи собі зараз вголос «Стоп». Просто взяла, так подивилась на себе, сказала «Стоп». Сама собі. Почуйте, цей урок я хочу присвятити тому, що ми навчимось в першу чергу зупиняти себе в тому, що я порушую свої власні кордони.
І, знаєте, хочеться тут такий момент зробити, щоб ви теж продовжили дивитися в дзеркало і сказали собі: мені незручно сказати ні. Але отак от потім робите і кажете: а кому зручно, щоб я мовчала? Повторюсь, да? Мені незручно когось десь зупинити, в чомусь, в якійсь ситуації. А кому зручно, щоб я це не робила? Угу. Якщо ти постійно втомлена, це не слабкість. Це сигнал, що пора зупинитись, пора сказати стоп і діяти. Я вірю, що сьогоднішні практики вам дуже допоможуть, якщо ви їх дійсно глибоко пройдете. До наступного уроку.